З 1 січня у Рівному запрацював новий автобусний маршрут під номером 3. Він сполучає Новий Двір, Щасливе та Північний. Аби вивчити пасажиропотік, маршрут працює у тестовому режимі.
Люди ще трошки не вивчили маршрут, ще не знають, куди ми їдемо, але вже потрошку сьогодні легше. Вчора ще люди взагалі не знали, хто куди як. Маршрут хороший, люди вже сьогодні багато їхало вранці на роботу на Щасливе з району звідси, з Князя Романа. Ну, з північного звідси їдуть люди вже туди на роботу.
Автобуси курсують вулицями Новодвірська, Березова, Студентська, Відінська, Академіка Грушевського, Богоявленська, Генерала Безручка, Князя Романа та Василя Червонія. Транспорт обладнаний валідаторами та пристосований для перевезення маломобільних груп населення.
Перевізник встановив валідатори, люди заходять, розраховуються картками рівнян, картками, ну, банків розраховуються. Ну і так само ж пенсіонери ми всіх беремо, вони заходять, пропікали, сіли і поїхали.
Початкова зупинка на вулиці Новодвірській. Пасажири кажуть, новий маршрут був потрібен вже давно, адже дістатися із мікрорайону Південний до автовокзалу, Чайки та Північного без пересадок було неможливо.
Мене дуже влаштовує цей маршрут, бо в мене постійно зв'язок із рідньою на цьому. Це по-перше, по-друге, до Чайки. Звідси ж до Чайки часто як їдеш, то із пересадкою через центр це дуже затратно, дуже важко, дуже довго. А так, якщо буде цей маршрут ходити, то я, наприклад, мене дуже влаштовує, я дуже задоволена.
Начальник управління транспорту та зв'язку Рівного Василь Сливка зазначив, на новий маршрут планують запустити 8 автобусів. Наразі ж працює лише 2.
Декілька місяців назад ми вивчали попит мешканців Щасливого. Там здалися нові забудови, висотні будинки. І, в принципі, мешканці звернулись. І найбільше побажань було це в район Північного. Тому і виник такий маршрут. Ну і крім того всього, ми хотіли з'єднати Щасливе зі школою. Там дуже багато діток ходять в школу, а транспорту ніякого не було.
Роботу маршруту коригуватимуть відповідно до попиту пасажирів. Нагадаємо, проїзд в автобусах і маршрутках Рівного коштує 18 гривень, для дітей шкільного віку – 9. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.